Сьомий епізод отримав назву «Червоний посів», що відсилає до подій у книзі, коли за пропозицією Джейхеріса Веларіона бастарди Таргарієнів, їх нащадки і навіть ті, хто не був кровно пов'язаний з Домом дракона, спробували осідлати драконів без вершників. На відміну від двох попередніх епізодів, які були, не побоюсь цього слова, прохідними, новий епізод виглядає набагато краще і цікавіше. Глядачі втомилися від розтягування сюжету і хочуть більше подій, та щоб вони відбувалися значно швидше, що і сталося в «Червоному посіві». В огляді максимально розберу все, що нам цікавого показали в сьомому епізоді, проведу паралелі з книгою, розповім про нових персонажів, а також трохи поділюся своїми враженнями і думками. Нагадую, що у відео присутні спойлери та теорії стосовно майбутнього сюжету серіалу, який відмінний від книги. Розбір епізоду розпочну із Королівської гавані, якій було відведено не так багато часу, як подіям на Дракон Камені. Еймонд відправляє на стіну двох друзів свого брата Мартіна Рейне та Едарда Вотерса, які були прийняті в Королівську гвардію відносно нещодавно в третьому епізоді. Крім цих двох був ще Леон Естермонт, проте, як виявилося, він все ж загинув під час заворушень. Через те, що гвардійці не справилися зі своїми обов'язками, а Естермонт відрубав руку простолюдину, чим спровокував ще більший конфлікт, їх відправляють у нічну варту. Принц Регент вдало скористався моментом, щоб позбутися підлабузників брата, які могли б навіть виконати теоретичний наказ Ейгона вбити його, поки він спить. Розмова Ларіса Стронга з лордом Джаспером Вайлдом чимось нагадала мені розмову Варіса і Петіра Бейліша у «Грі престолів». Хоч вона і була дуже короткою та малоінформативною, але все ж таки подібних діалогів між другорядними персонажами їхнього рівня мені особисто не вистачає в серіалі. Трохи незвичною була подорож Алісенти в Кінгсвуд. Замість того, щоб нам показати якийсь діалог між нею та Ейгоном, вона їде купатися на природу. Звичайно, не секрет, що королева вдова любить синів менше, ніж доньку, але все ж таки сценаристи могли б зробити вигляд, що вона більше зацікавлена у лікуванні сина. Наприклад, могла б не дозволити Орвейлу за вказівкою Ларіса вчити Ейгона ходити зі зламаною ногою. Звичайно, ноги – це профіль майстра шептунів, і він про них все знає, так би мовити, але тим не менш зовсім нещодавно ми бачили, як Ейгону вправляли кістки. Короля був відкритий перелом, і я не розумію, як лікування, призначене Ларісом, допоможе йому одужати. На мою думку, тут дійсно варто було б просто лежати, як пропонує великий мейстер, як це було у книзі, де Ейгон не вставав з ліжка протягом року. Попри те, що сцена посіву мені дуже сподобалася, проте і до неї є певні питання. Не так до самого обіду Вермітора, скоріше до організації дійства. Незважаючи на блокаду королівської гавані, чомусь купі людей на човниках з легкістю вдається втекти зі столиці. Навіть у «Грі престолів», коли Давос та Джендрі намагалися втекти з королівської гавані, їх відразу ж помітили вартові, при тому, що їх було тільки двоє. Якби бастарди намагалися покинути столицю хоч по одному човну за раз, тоді в це ще можна було з натяжкою повірити. А так виходить, що під боком є ворожий флот Веларіонів, який теоретично може напасти на місто. Тож не тільки небо мали б дуже прискіпливо охороняти, але й затоку Блеквотер та пляжі, де можуть бути небажані гості.
Згідно книги, велика кількість людей не намагалася потрапити на дракон камінь, так як вони вже були там, що більш логічно. Почну з того, що на відміну від решти Вестеросу, де звичай першої ночі викликав велике невдоволення, на дракон камені традиція продовжувала існувати. Коли простолюд одружувався, їхній лорд мав привілей спати з нареченою у шлюбну ніч. На дракон камені, де Таргарієни правили століттями, це викликало менший протест, оскільки там простолюд вважав, що їхні срібноволосі правителі майже як боги. Народжені діти від таких союзів дуже цінувалися, так як лорд дарував матері щедрі подарунки золотом, шовком і землею. Власне, звідти і походить фраза, що бастарди були народжені драконячим сіменем, тож з часом їх стали так і називати, або ж просто сіменем. Я розумію, що бажання показати передісторію Ульфа та Г'ю зіграло не на користь логіці подій, але все ж їх можна було зробити жителями дракон каменя, і це не викликало подібних запитань у глядачів. Під час діалогу Х'ю Молота з дружиною ми дізнаємося, що його мати була сестрою принца Бейлона, батька Візеріса та Деймона, а також що вона працювала у борделі. Після цих слів ті, хто читали книжку, склали два плюс два і зрозуміли, що він має на увазі Сейру Таргарієн, яка була дев'ятою дитиною та п'ятою донькою короля Джейхеріса і королеви Алісанни. Повністю розповідати, як вона докотилася до такого життя, не буду. Відмічу тільки те, що принцеса працювала у борделі в Есосі після втечі з Вестеросу, а потім стала власницею публічного будинку. Ну і також згадується, що в неї було троє синів, один з яких навіть хотів стати спадкоємцем Джейхеріса на Великій Раді сто першого року. У книжці нам невідомо, ким були батьки Х'ю Молота, проте, як і у випадку з Ульфом, серіал привідкрив цю таємницю, що стало цікавим доповненням до вже знайомої історії. Також хочу згадати ще одного бастарда, чия зовнішність не могла не кинутися в очі. Під час сцени посіву він перший намагається осідлати Вермітора. Цього персонажа звати Срібний Деніс, і він взятий прямо із книги. Деніс стверджував, що походив від бастарда сина короля Мейгора Жорстокого. Ніхто не заперечував, що він мав валірійську кров через його сріблясте волосся та фіолетові очі, проте його твердження про те, що він нащадок Мейгора, викликало сумніви. Король, як відомо, не зміг народити живого спадкоємця, незважаючи на те, що був одружений на кількох жінках. Згідно книги, Денісу відірвав руку дикий дракон Вівцекрат, коли він намагався сісти верхи на нього. Поки сини намагалися зупинити кров, на них напав канібал і з'їв Деніса разом з синами. Вермітор уже з'являвся в минулому сезоні і також коротко у фінальному трейлері, проте у цьому епізоді ми нарешті змогли повноцінно побачити його величезний розмір та бронзовий гнів. Не просто так Еймон, побачивши його в компанії менших драконів, не ризикнув атакувати дракон камінь. Як говориться, вдалий момент було втрачено. Вперше на екрані була показана дракониця Сільвервінг, яку завдяки чистій випадковості та хорошому норову вдалося осідлати Ульфу Білому. Згідно книги, вона вважалася найслухнянішою із драконів, що не мали господарів. Сільвервінга нібито намагався осідлати придворний блазень Гриф, якого загорілися панталони, і щоб погасити вогонь, він пригнув у криницю, де ледве не втопився. Також, згідно вогню та крові, Алін розшукував дикого дракона Сірого Привида, але не зміг його знайти, Тож спробував приборкати іншого дикого дракона вівцекрада, але він підпалив йому плащ. Брат Аліна Адам використав власний плащ, щоб загасити полум'я, а Сі Смоук відігнав вівцекрада. Натомість іншим бастардам, які спробували осідлати сірого привида, пощастило менше. Говориться, що вівцекрад вбив більше людей, ніж три замкові дракони. Загалом під час посіву загинуло шістнадцять людей і ще втричі більше дістало опіки чи покалічились. Мені сподобалось, що творці шоу не стали розтягувати посів та показувати, як різні люди намагаються осідлати того чи іншого дракона. Їх просто всіх спалив та з'їв Вермітор, і на цьому крапка. Коротко і ясно. Жаль тільки, що зрештою затягнутих сюжетних ліній творцям шоу не вистачило сміливості так зробити. Тепер перенесемося в наш улюблений Гаренхол, який є осередком камео в цьому сезоні, без чого не обійшлося і цього разу. Новий лорд Таллі прибуває до Гаренхолу разом з рештою лордів. Якщо бути чесним, то сцена в дворі замку мені сподобалася найбільше в цій локації з моменту прибуття Деймона в Гаренхол. Ну хіба що можна ще згадати крутий момент з Амосом Бракеном, коли він пафосно їде геть від дракона. Якщо під час першої появи Оскар Таллі виглядав як зелений хлопчисько, з яким ніхто не рахується, то відтепер, коли він став лордом, ситуація стала кардинально іншою. Сюжетна лінія Деймона з усіма цими видіннями та невдалою спробою зібрати війська і без того була провальною, проте тепер його з легкістю обіграв юний хлопець. На перший погляд це мало б вдарити по самолюбству короля-консорта, але натомість під час чергового видіння він відмовляється від корони, яку символічно віддає йому Візеріс. Надіюсь, це була кульмінація його видінь і більше до цього не повернуться. Тим не менш варто визнати, що за деякими камео все ж було цікаво спостерігати. Своїм характером та поведінкою Оскар Таллі нагадав мені свого далекого нащадка Чорну рибу, а також Ліану Мормон. Йому за декілька хвилин вдалося розрулити увесь той безлад, який натворив Деймон. Малому вдалося обіграти все так, що у Деймона не залишилося іншого вибору, як стратити, можливо, єдиного його вірного союзника. Саймона Стронга не беру до уваги, так як в його мотивах не можна бути повністю впевненим. Звичайно, шкода Вільяма Блеквуда, був цікавий і перспективний персонаж, але треба уступити дорогу племіннику Кривавому Бену, який хоч існує у книзі. Цього разу було дійсно цікаво спостерігати за подіями у Гаренхолі. Це була дуже крута сцена, яка дивилася на одному подиху поряд із посівом та фіналом. До речі, маю пояснити коротку сцену у долині, так як, можливо, не всі зрозуміли, хто куди відправляється. Згідно книги «Вогонь і кров», за пропозицією Джихеріса Веларіона, його брати Візеріс і Ейгон Молодший були відправлені до Есоса, щоб їх виховував принц Пентоса, доки їхня матір Рейніра не захопить залізний трон. Натомість Джофрі і його дракон Тиракс мали залишатися у долині, щоб захищати її, а Рейна супроводжувала спадкоємця Дріфмарка. Тим не менш, серіал відтермінував подорож Візеріса та Ейгона в Пентос по певній спойлерній причині, яка буде скоріше за все перенесена в наступний сезон.
Тож принци приїхали спочатку погостювати у долину, зачекали, поки сезон підійде до завершення, і відтепер можна відправлятися у Пентос. Стосовно ж серіальної сюжетної лінії Рейни, то я здогадуюсь, до чого все йде. Книжкову сюжетну лінію Вівцекрада та її вершниці, скоріше за все, просто викреслили, хоч і цьому немає поки що підтвердження. Цікаво, коли саме Рейна осідлає дракона. Це або станеться в останньому епізоді цього сезону, або вже в наступному. На мою думку, сьомий епізод нічим не поступається четвертому, де була показана перша битва за участю драконів. Особисто мені Червоний посів сподобався навіть більше, ніж битва за Рукс Рест, яка, варто визнати, теж була дуже цікавою та епічною. Можна сказати, що обидва епізоди знаходяться приблизно на одному й тому ж самому рівні, і маю надію, що фінал сезону буде ще кращим. Дякую, що переглянули відео до кінця. Підписуйтесь на телеграм-канал, також висловлюю щиру подяку меценатам. До нових зустрічей!